Нульова толерантність до гендерно зумовленого та домашнього насильства. Саме з такою метою на Сумщині створили новий соціальний проєкт «Конотоп. Територія добра і милосердя». Днями завершився перший етап інформаційної кампанії. Про результати розкажемо в сюжеті.
У рамках соціального проєкту «Конотоп. Територія добра і милосердя» організатори запланували, зокрема, консультації для майбутніх мам, пар, що збираються побратись, та школярів. А для соціальних працівників та волонтерів днями завершили курс професійних тренінгів.
Ми раді поділитися з вами результатами першого етапу проєкту. Протягом цього етапу вже проведені в громаді безліч активних заходів. Це і круглий стіл з громадськістю міста, з залученням влади міста, це навчання волонтерів, які стануть волонтерами проєкту, це і семінар соціальних працівників, які безпосередньо займаються питаннями запобігання і попередження насильства в місті Конотоп.
За словами координаторки проєкту Валентини Волік, це перша спроба привернути увагу до проблем насильства в Конотопській громаді. І наразі вже можна оцінити перші успіхи.
По-перше, люди звернули увагу, заповнюючи анкети, розповідаючи один одному про свої історії, ті, які були пов'язані з насильством. А більшість людей, ті, які приходили на участь у наших тренінгах, семінарах, більшість волонтерів, які захотіли приймати участь у подальшій роботі цього проєкту, вони говорили про те, що це дуже важлива тема. І саме цінність цього проєкту в тому, що ми змогли підняти ці питання і відверто говорити про них.
На наступному етапі проєкту інформаційна кампанія буде для дитячої аудиторії. Щоб залучити школярів до роздумів на тему гендерно зумовленого насилля, у громаді проведуть ще й конкурс малюнків.
Починаючи з квітня, буде продовжуватися цей проєкт, і основна його задача – це інформаційно-просвітницький марафон в закладах освіти міста Конотоп, де ми залучимо волонтерів проєкту, які підуть в школи міста Конотоп, в ліцеї, в училища, в коледжі, де будуть підвищувати обізнаність саме учнівської молоді щодо питань запобігання насильству.
Проєкт протидії насиллю триватиме у Конотопі до травня 2023 року. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».